Понад всю силу, над всіх царів, понад природу і все, що Бог створив, понад всю мудрість і всі шляхи людські. Ісус був тут до створення нас всіх, понад всі царства, престоли всі, на чудеса всі, що світ побачив ні, на всі джерела і цінності землі, не вимірять творінь Його усі. Розп'ятий був, лежав в могилі він, що мертвий жив, за словом він воскрес, як і всі, ходив він по землі, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе, понад всю силу, над всіх царів, понад природу і все, що Бог створив, понад всю мудрість і всі шляхи людські. Ісус був тут до створення нас всіх. Розп'ятий був, лежав в могилі він, що мертвий жив, за словом він воскрес, як і всі, ходив він по землі, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе. Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все.
Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. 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 Славлю я тебе.
Господь наш величний Ісус, ми величаємо Тебе, Господь, в цей день Воскресіння Твого, Ісус. Алілуя, Господь, ми величаємо Твоє ім'я, Ісус. Господь, Тобі одному хвала і поклоніння, Господь, Тобі одному вся слава, Господь, Ти воскреслий Цар, Ісус. Алілуя, ми поклоняємося Тобі і превозносимо свої, свої голоса до Тебе, Господь. Слава Тобі, слава, алілуя.
Заплакав небосвіт, і промінь сонця зник, Спаситель всіх людей страждає, розп'ятий на хресті, він кров пролив за всіх, тягар усіх проклять на ньому. Останній подих дав, мовчали небеса, Спаситель наш лежав в темряві, завершив битву він, смерть зовсім переміг, назавжди силу пекла знищив.
Здригнулася земля, від гробу камінь впав, непереможна є любов Христа. Де жало твоє смерть, наш Цар Христос воскрес, назавжди відкупив нас, навіки Він прославлений, навіки Він піднесений, навіки Він воскреслий, Він є живий, Він є живий. Здригнулася земля, від гробу камінь впав, непереможна є любов Христа, де жало твоє смерть, наш Цар Христос воскрес, назавжди відкупив нас, навіки Він прославлений, навіки Він піднесений, навіки Він воскреслий, Він є живий, Він є живий.
We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb has overcome. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb has overcome. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb has overcome. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb has overcome. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. Forever, forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. He's alive.
Господи, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Ісус. Господи, в кожного із нас є надія завдяки Твому славному воскресінню, Ісус. В цей ранок ми зібрані в домі Твоєму разом з народом Твоїм. Господи, ми хочемо віддати Тобі славу, віддати Тобі честь, віддати Тобі поклін.
До цього часу Ти допоміг нам, слава Тобі, Ісус. До цього часу Ти оберігав кожного із нас, Господи. До цього часу Ти оберігав нас, Господи, і сьогодні ми говоримо в своє серце, Батько наш, у нас є надія. Ти є живий Бог, Ти є реальний Бог, Ти не помер, Ти воскрес, Господи. І Ти знаєш кожне серце, Ти знаєш кожну душу, яка є сьогодні в домі Твоєму, Господи, з чим ми прийшли сьогодні перед лице Твоє, Господь мій, Бог мій. Ти знаєш наші серця, Господь мій, Бог мій. І ми просимо Тебе, благослови нас в цей час. Господи, можливо, в нас вже немає тієї віри, Господь, дивлячись те, що відбувається навколо нас, Господь мій, Бог мій. Але, Господи, ми віримо в те, що прийде час, прийде момент, і ми зустрінемося з Тобою, з воскреслим нашим Спасителем, той, який доказав свою любов, той, який доказав свою вірність до кожного із нас, той, який полюбив нас тоді, коли ще нас не було на цій планеті Земля, Господь мій, Бог мій. Ти благословив нас, Господи, і в цей час, в цей ранок, Господи, ми благословляємо Тебе, ми дякуємо Тобі за Твоє славне воскресіння, за те, що прийде момент, і ми зустрінемося зі всіма святими, Господь, ми зустрінемося зі своїми рідними і близькими, кого на цій землі ми втрачали, Господь. Батько мій, ми дякуємо Тобі за Твою надію, ми дякуємо Тобі за Твоє славне воскресіння, що в кожного із нас, Господи, Ти відродив, Ти дав нам надію, Ти дав нам майбутнє, Ти дав нам вічність, Господи, і ми благословляємо Тебе. І я прошу Тебе, Батьку, благослови кожне серце, яке є сьогодні в домі Твоєму, Господь. Благослови, почуй сьогодні молитву кожного серця, в кого радість, в кого печаль, Господи, хай цей день він стане ще раз і ще раз в нашому серці, Господи, Ти є живий, Ти є реальний, Господь, Ти відповідаєш на наші молитви, Господь, і Ти не залишив, Ти не оставив, Господь, Ти є живий, реальний Бог, і Ти сьогодні на своєму престолі, і Ти знаєш кожне серце, і Ти знаєш наше майбутнє. Ми благословляємо Тебе, Господь, ми ввіряємо своє життя в Твої руки, ми благословляємо церкву Твою, ми благословляємо кожне серце, ми благословляємо від старшого до найменшого, Господь. Хай це славне воскресіння сьогодні зародить в нашому серці ще більшу віру в Тебе, Господь. Можливо, в когось нема цієї віри, Господь. Ми просимо Тебе, хай цей день він стане днем благословінням для кожного із нас. Укріпи, зміцни, проговори сьогодні до наших сердець через Слово Твоє, через спів. Все, що буде відбуватися сьогодні, Господь, хай воно торкається нашого серця, хай воно змінює нас. Господи, говори сьогодні до наших сердець, поможи нам зрозуміти, поможи нам прийняти, і хай Твоє ім'я надалі буде прославлено і возвеличено в цьому служінні і надалі в нашому житті, Господь. Ми благословляємо Тебе, ми величаємо Тебе, ми поклоняємося Тобі і віддаємо Тобі всю славу, всю честь. Будь прославлений, возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.